Та ёлки-палки! Що не получилось?
<laughs> Look familiar?
Багато файтингових ігор відносно легко опанувати на базовому рівні, що приваблює різноманітних гравців. Однак досягнення майстерності вимагає значної відданості, наполегливої практики та глибокого розуміння механік гри. Це чудовий, цікавий і дуже скіловий жанр. Серед гравців повно достойних та крутих людей. В ком'юніті повно чудових аплодерів, стрімерів, ютуберів і просто гравців. Багато членів спільноти створюють онлайн-контент, такий як навчальні посібники, аналіз матчів та розважальні відео. Ці матеріали допомагають новим гравцям освоїтися та поглибити розуміння ігор. FGC значною мірою виросла органічно з локальних аркадних залів та неформальних зустрічей. Це сприяло формуванню сильного почуття спільності та спільної історії серед гравців, які часто починали свій шлях разом, навчаючись один в одного. Локальні, регіональні та великі міжнародні турніри є центральними подіями для FGC, надаючи змагальні можливості та майданчики для спілкування гравців. Такі події, як, наприклад, Evolution Championship Series, є культовим в світі файтингів. Україна має активну спільноту файтингових ігор, і протягом багатьох років різні організації та ініціативні групи проводили івенти з цієї дисципліни. Ось деякі з них та загальна інформація про файтинг-івенти в Україні. FGC Ukraine – це, мабуть, одна з найвідоміших та найактивніших спільнот в Україні, що займається організацією онлайн та офлайн івентів з різних файтингових дисциплін Street Fighter, Tekken, Mortal Kombat, Guilty Gear тощо. Вони проводять регулярні онлайн-турніри, наприклад, серія CrossCut, а в майбутньому планують наче і офлайн заходи в Києві та, можливо, в інших містах. Blast Esports – кіберспортивна організація, яка також проводила турніри з файтингових ігор в Україні. Game Inside UA – кіберспортивне агентство, яке також займається організацією турнірів з різних дисциплін, включаючи файтинги. WePlay Esports. У минулому WePlay Esports також активно займалася проведенням файтинг-турнірів, зокрема серія WePlay Ultimate Fighting League з Mortal Kombat 11. Також варто згадати і FGC Харків, які організовували Coin Flipper та Rushdown, наче й досі організовують. Враховуючи поточну ситуацію у нас в країні, більшість файтинг-івентів наразі проводяться онлайн. Однак українська FGC залишається активною та з нетерпінням чекає на можливість знову проводити масштабні офлайн-заходи. Слідкуйте, власне, за анонсами спільнот, щоб бути в курсі майбутніх івентів.
Файтинги досить стресовий жанр, в стані фрустрації можуть бути гравці любого рівня, якщо ти не кричав матом на всі свої хороми під час гри, не бив по столу чи стіні, ти хто взагалі, ти людина? Але не дивлячись на те, що для змагань необхідно максимально намагатися зберігати спокій, на про-турнірах постійно відбувається одне й те саме.
Just a little bit longer. Oh, AJ Styles. Whoa, AJ's taking out the controller. AJ's had enough. AJ will.
Ще більше підвищують градус коментатори, котрі наче навмисно знаходяться тут не для того, щоб коментувати гру, а підтрунювати гравців все сильніше і сильніше ненавидіти один одного і сратися між собою. Масштаб всього цього можна порівняти з реслінгом, але зі щирими емоціями. Хоча якщо ти потиснув руку супротивнику, то ти можеш бути настільки солоним, наскільки хочеш. Звідки стільки стресу? Не ви колись запитували у інших чи ставили собі питання, чому ми злимося в іграх? Файтинги не залежать від тімейтів, в них залишаються грати тільки самі стійкі. В моби іграх ти можеш грати як боженька, але все одно через одного гравця може все піти по причинному місцю. Тому ж PUBG може не пощастити з рандомом, навіть якщо ти робив все можливе.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
А от декілька програних підряд матчів в файтингах змусять себе почувати зовсім інакше.
Look here! Look, listen! I just can't do it. I can't take this shit no more, man. All I wanted
І ти присядеш в кутку кімнати на фоні розбитої консолі чи компа з розтрощеним контролером в руках і роздумами чому. Гравці щодня зіштовхуються з несправедливістю, неймовірною вдачею і невдачею, втрачають все за секунди. І навпаки, грати в файтинги варто заради неймовірних камбеків проти опонентів, котрі сильніше. Хотіти вигравати норма, не любити програвати теж норма. Питання в тому, як це виражатиметься. Батхьорти з урахуванням всієї стресовості файтингів – це зовсім не показник низького скіла гравця. Той же ЛГТ не є найгіршим гравцем. Він навіть на турніри їздить, але його стан вічно тільта породив тонну мемесів.
Put in work. Get that ass banned. The fuck are you talking about? Guile, though? Get
Хтось, програвши, відмовчується, хтось зовсім ні, але завжди є відчуття, знаєте, цієї якоїсь несправедливості. Якийсь персонаж, на ваш погляд, не є імбою і простий в опануванні, і відповідно за нього потрібно в рази менше старатися, щоб контратакувати, наказувати і вигравати, в тому числі зонити і закидувати проджектайли, або й камбекати на low HP. Власне, класична сцена, коли противники починають робити teabag, намагаючись насміхатися над вашою невдачею. Хоча більшість використовує це в якості психологічної атаки, і псошники такі, щоб розізлити і змусити робити більше помилок. Це практикується і на про-турнірах. Так, файтинги не тільки про биття кнопок, це є своєрідним майндгеймом.
читання опонента, передбачання його дій та адаптацію своєї стратегії. Одним знанням мувсетів не обійдешся. Раніше, щоб зіграти файтинг з випадковим опонентом, необхідно було вийти з дому і добратися до якоїсь ТРЦшки, а зараз це все є вдома, на ПК чи консолі, дешевше і з більшою кількістю супротивників, якщо звертати увагу на багаторазові сесії. Нащо ті аркадні автомати, окрім того, як пограти на зручному контролері? Хоча в Південній Кореї та Японії аркадні автомати популярні й досі. Якщо ви активний геймер, ви певно задавалися питанням, чи варто вриватися в файтинги в даний час, якщо ви до цього від них не фанатіли або ніколи й не пробували. Адже по суті це те ж саме, що з нуля починати грати в РТС, Доту чи якийсь арена-шутер. Ніяких готових гайдів всередині гри немає, ніякої інтуїтивності і тільки старі фанати серед постійних гравців, які дупу вам підтирати не будуть. Всьому необхідному вчитися потрібно самостійно. Вивчати довжелезні гайди, що складаються в основному з жаргонізмів, та багато практикуватися. Дуже багато. Дуже. Та які ж, власне, плюси в цьому? Для любителів позадротити, що не ганяються за ігровими трендами складності, можливість інвестувати в гру реально багато часу. У файтинги можна грати роками і щоразу знаходити для себе щось нове. Практикуйтесь, грайте 24/7, забийте на школу, унік чи роботу. Батонмешить, звісно, так собі ідея, далеко ви на такому не доїдете, залиште це нубам на вечірках. Для скрупульозних та допитливих буде цікаво копирсатися у фреймдаті, точному покадровому розборі всіх атак та мувів героїв гри, які атаки швидше чи навпаки повільніші, чим можна покарати за помилку, за що сам відхватиш. Фреймдата – один з найважливіших видів контенту для програвця, важливіше, ніж огляди, комбо-листи, відео з гайдами, як заморожувати за сабзірку. Посидючість та скрупульозність потрібна як в практиці, так і в пізнанні її аспектів теорії. Але це все для когось може бути й мінусом, але б тоді не грало стільки людей в ту ж доту, вірно. Також вам допоможе контент про гравців. Дайго Умехара, Каба, Джастін Вонг, Рікі Ортіс, Хангрі Бокс, Понко і багато-багато інших. Навіть серед не самих популярних гравців є багато достойних представників і, звісно, що готуйтеся працювати над своїм резистом до тільта. Поїздки в Тільтастан будуть регулярними. Ви відкриєте для себе цілу чудову купу тайтлів. Файтингів насправді значно більше, ніж здається, все не закінчується на Mortal Kombat, Street Fighter чи Tekken. Щоб зрозуміти, що гра, в яку ви граєте, не катить, не дивлячись на те, що ви вклали в неї купу часу, спробуйте зіграти в щось інше. King of Fighters, Guilty Gear, Soul Calibur, Dragon Ball, Той же Naruto, Fatal Fury, Killer Instinct, Dead or Alive, Super Smash Bros. Причому ось цю 100% файтингом, напевно, що не назвеш, та й купа інших тайтлів є як 2D, так і 3D на любий смак. Легендарна у вузьких колах, мабуть, дуже вузьких, Sailor Moon S з принципом «якщо всі імба, то ніхто не імба», з купою абузів, простих атак на пів хп, майже нескінченні субарки на low HP, але по ній досі проводяться турніри. Розуміючи в грі трошки більше, ви й ситуації будете відчувати інакше, більш колоритно. Звісно, не потрібно бути професіоналом, щоб зрозуміти, що якогось гравця підгоріло від того, що в його опонента було low HP в кроці від поразки, а потім той взяв та й затащив. Але так ви будете розуміти, в якому контексті це сталося, наскільки сильно йому пощастило, наскільки складний прийом він провернув.
I thought you were making a joke because Shabbat Spray actually does sound kind of like awkward buffet.
<laughs> It kind of does.
I actually didn't think about that one.
Окрім згаданих раніше турнірів, заради цікавості чи забави можете зацінити також і Capcom Cup. Ще одним плюсом є спільнота. Файтинги не сильно вже й популярні не тільки в нас, але й у всьому світі. Скільки часу ви шукаєте матч у любій грі, яка не є Mortal Kombat або новинкою, яка нещодавно релізнулася? Але не дивлячись на це, на форумах, різноманітних Discord-серверах повно усіляких попуйн, граючих в файтинги багато років, і вони постійно створюють тематичний контент, пишуть гайди як для початківців, так і продвинутих гравців, але хоч не хоч, а базові терміни вивчити доведеться. Вони з високою долею ймовірності погодяться зіграти з вами, щоб чомусь навчити. Онлайну і так небагато, то чого б і ні. Дуже часто, власне, так і робиться. Багато зацікавлених гравців шукають опонентів десь в мережі, а не тільки в самій грі, де людей може не бути подовгу від декількох годин, а то й днів. Поки освоїш гру на 100%, з неї підуть останні гравці, а там, глядіть, і на лани зможете катнуться. Локальні зустрічі та онлайн-спільноти надають чудову можливість для спілкування з однодумцями. Участь або спостереження за турнірами створює відчуття причетності до великої та пристрасної спільноти. Але без мінусів все ж таки ніяк. Високий рівень стресовості самих ігор. Рано чи пізно ви можете втратити контроль і втратити останню нервову клітину. На відміну від командних ігор, у файтингах немає товаришів по команді, на яких можна перекласти відповідальність за поразку. Кожен програш відчувається як особиста невдача, що може бути психологічно важким. Перемога також є особистим досягненням, але постійна необхідність доводити свою майстерність може створювати значний тиск. Вкотитися в процес безпосередньої гри і змагання з першого разу не вийде через велику кількість інформації. Новачки можуть бути перевантажені обсягом інформації, яку потрібно засвоїти, щоб просто почати розуміти, що відбувається на екрані.
На більш високому рівні гри знання фреймдати, розуміння хітбоксів та хартбоксів стає критично важливим, що може здаватися надто технічним та відлякуючим. Навчитися грати на пристойному рівні у файтинг може бути надзвичайно складно, потрібно запам'ятати велику кількість рухів, комбо, спеціальних прийомів для свого персонажа, а також розуміти загальні механіки гри. Майже нульовий онлайн. А на ПК файтинги живуть ще менше, ніж на консолях. Як би там не було, але один і той же самий опонент просто задовбає, особливо якщо ви граєте на одному персонажі. Тому якщо зібралися грати, то тягніть туди друзів або шукайте опонентів десь ще. Якщо вам недостатньо файтингів, перевидених в Steam або PlayStation Store, то можна ознайомитися з аркадними емуляторами GGPO або Fightcade. А якщо ваша душа забажала екзотики, але ви в гробу бачили витрати на консолі Nintendo, можете спробувати пограти в Super Smash Bros. Melee по онлайну через Dolphin NetPlay. Підсумовуючи, файтинги пропонують глибокий, захопливий та винагороджуючий ігровий досвід для тих, хто готовий прийняти виклик. Для багатьох гравців складність та високий поріг входження є частиною виклику та задоволення від опанування гри. Однак ці ж фактори можуть бути значними перешкодами для новачків та тих, хто шукає більш казуальний ігровий досвід. Розуміння цих мінусів може допомогти потенційним гравцям прийняти усвідомлене рішення щодо того, чи підходить їм цей жанр. Долучайтесь, грайте по-чесному. Мережевих ігор, де все залежить тільки від тебе, достатньо, але потрібно рятувати онлайн файтингів. А я пішов навернув якусь РТС-ку. Бувайте.